На Полтавщині протягом квітня-травня 2015 року проводиться призов громадян на військову службу віком від 20 до 27 років. З 1 квітня в області розпочали роботу відповідно до розпоряджень районних державних адміністрацій, районні призовні та медичні комісії. Всього в ході призовної комісії сплановано викликати понад 7 тисяч осіб. Вже викликано 4170. Але весняний призов має одну особливість.
Будуть призиватися юнаки віком від 20 до 27 років. Фактично, на даний час у нас призову підлягають юнаки віком від 20 до 25 років. 25-27 років – це призовники, які були свого часу зняті з військового обліку, передані на військовий, зняті з військового обліку призовників і передані на військовий облік військовозобов'язаних. Відповідно до змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, значить, ця категорія призовників, ця категорія громадян повинні поновитися на призовну, повинні з'явитися в військовий комісаріат і пройти, скажімо так, призовну комісію.
Наразі через районні міські комісії пройшло понад 2,5 тисячі чоловіків. Це лише 35% від всіх, хто підлягає виклику на комісії. Найгірше організовується робота Гадяцької, Зіньківської, Котелевської, Карлівської, Лубенської та Чутівської районних призовних комісій. Втім, є і райони, де явка призовників 100%.
Семенівській, Хорольській районній адміністрації призовні комісії вже на 100% виконали свої завдання, то по іншим треба просто вникнути і попрацювати відповідно.
Віктор Лисак, голова Департаменту охорони здоров'я ОДА, зазначив, на медичних працівників лягає чи не найважливіша місія виконання планового завдання призову.
Щоб ми не допустили до Збройних сил України тих юнаків, які будуть мати, не відповідатимуть тому стандарту, який визначений відповідними нормативними документами Міністерства оборони і Міністерства охорони здоров'я. Це по-перше. А і з другого боку, щоб ми не придумували того, чого могли б відсторонити юнаків, щоб вони не проходили цю службу. І з другого боку, щоб лікарі не шукали того, чого немає.
Вже відбулися перші відправки війська з обласного збірного пункту. 9 квітня перші 93 призовника з Полтавщини направлені до елітних підрозділів Збройних сил України та інших формувань.